Всім привіт! Ви на каналі My Baby Nastya. І сьогодні, ну тоді я на колядувала, нащедрувала і заробила гроші, і я поїхала іграшковий і вибрала отакий набор для своєї дитинки. Так, давайте я вам покажу, який тут є набор. Тут є отака лялька, типу. Далі у нас тут є така типа коляска, да, гойдалка.
Гойдалка.
Це таке крісло, що можна в машині її возити, а це кормительний столик. Він навіть на батарейках. Так, давайте розкривати. Так, я вже взяла ножниці. Розкриваємо. Тут у нас зустрічає скотч. Ну, звісно, як же скотч. Ой, скільки тут. Так, це, я так поняла, це від цього.
Гойдалки.
Ні, це від пеленального столика, бо тут таке. Ну, ну тут разом.
Від столика для годування.
Саме. Тут даже лялька є.
Да?
Сюрприз!
Нічого собі.
Вона малесенька.
Клас.
У мене нова лялька. Так, це тут батарейки.
Угу. Бач, яке воно велике, а ти казала, не вміститься твоя Лола.
Ой.
Міститься. Тільки зараз складемо його все.
Я можу і сама. Так, Діма, йди, помагай. Так, давай складати. У мене нова лялька, представляєш? Так, давай складати. Розбирайся. Це ця лялька, да, що тут є.
Ну.
М-м, вона малесенька. Так, давай, Діма. Вона навіть отут вміщається. Так. Так, тут вміщається. Ой, тільки подивіться, яка вона малесенька.
Я ще не Я тільки не можу.
Так, давай, Дімка. Так, а цієї ляльки підійде. Так, ну що?
Яке гарненьке, да? Дитяче. Ну, складайте.
Так, ми вже зробили люлечку. Так, ой, воно в мене трохи упало. Зараз поправимо, це не біда.
Ой.
Так, ну трохи навички не вміщається. Ну нічого. Отак буде. Подивіться, кільки.
Хей. Хей.
І ще тут можна зняти оцього і буде типа таке кресло для машин. І ще буде там столик, який співає, який тут треба батарейки. Кстати, ви знали, що ця лялька співає? Тут на коробці показано. Співаю. Ось ще? Так, і ще нам папа допоміг зробити ось таку е, кормінню, цей стульчик. От ми, до речі, зробили, і він тут на батарейках.
Круто, да?
Нових зустрічей, всім пока!